Є така перспектива.
Я ж розумію, якщо такі потужні стоять.
Новий завод, а от проблеми старі. Керівник області Сергій Машковський оглянув, як проходить будівництво нового деревообробного комбінату в місті Коростені.
Враження, як завжди, надзвичайно позитивні, тому що я був на МДФ і минулому році. Це дійсно виробництво вже так званого top-level, і це найвища якість не тільки по рівню оцінювання України, це вже рівень оцінювання Західної Європи.
Комбінат забезпечуватиме роботою декілька тисяч місцевих мешканців, але дістатись заводу робітникам складно через відсутність дороги. Місцева влада цю проблему вирішує лише на папері.
Перед тим, як будувати дане підприємство і вводити в експлуатацію, це мільярдні інвестиції. На сьогоднішній день завезено вже обладнання, яке ви бачили на території, це більше 60 мільйонів євро заплачено за дане обладнання. Воно високоефективне, високопродуктивне і на сьогоднішній день саме головне, то що безвідходне.
Питання, яке сьогодні потребує вирішення – будівництво дороги від комбінату до траси Київ-Варшава, яка щоденно пропускатиме 300 одиниць великовагових автомобілів.
Щоб у нас був повний технологічний цикл. Тобто ми продавали не сировину за кордон, а ми продавали готову вже продукцію. Дійсно, є проблематика сьогодні з дорогою, яка має важливе значення і не лише для цього заводу, а ви знаєте, що тут поблизу знаходиться територія індустріального парку Коростенського, який теж має дуже великі перспективи розвитку, і це якраз ось комунікації, інфраструктура, яка включає в себе дорогу, якраз допоможе йому далі стрімко розвиватися.
Ольга Багінська, Леонід Продаченко, телеканал СК1.